Рамки не йде. Друге по школам. Хіба це економія сьогодні? Значить, з Городка автобус їде в Кримок, з Кримка в Городок. З Городка в Білку, з Білки в четверту школу. Вертається назад в Городок. Потім знов їде і накатує скільки кілометрів. Це разве економія? Це не економія. Не хотів я підіймати це питання, слідуюче питання. А як підробили заяву нашого кандидата в депутати районної ради Близнюк Ірини Миколаївни? Ми на судах відстояли цю позицію. І Демчук, представляючи інтереси районної виборчої комісії, захищав не інтереси людей, а захищав інші інтереси, програвши два суди. Програвши два суди. Це чітко є, зафіксовано є, Анатолій Анатолійович, з цієї заяви. Я не буду говорити про інші речі. Якщо ви хочете, я їх можу озвучити, ці речі. Я ще раз говорю, що я підтримую сьогодні позицію. У нас є молоді люди, зайшли нові політичні сили, нові політичні сили. Хай йде молода людина з вищою освітою і хай з вами разом однієї упряжки працюють. Давайте закінчимо ці кулуарні домовленості, підкилимні домовленості. Давайте, щоб у нас не було смотрящих, виходящих, щоб ми людям в вічі дивилися. Не стидно?